Сьогодні готуємо салат з серця, варене вже, яєць теж варені і корейська морква. Зараз яйця чищу від шкарлупи, нарізаю серце і буду все змішувати.
Поки нарізаю серце тоненькими полосочками, нагадаю, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, а також ставте дзвіночок, щоб не приходили нагадування про мої нові рецепти. Потім я чищу яйця від шкарлупи і також буду їх нарізати, бажано, звичайно, теж довгими полосочками, щоб воно було все в одному, як то кажуть, стилі. Висипаємо це ми в глибоку миску. Яйця, наші серця варені, і також додаємо сюди корейську моркву, рецепт якої в мене є на моїй сторінці, на моєму каналі. Посилання теж залишу в кінці цього відео. Морква корейська виходить дуже смачна. Потім ми робимо заправку. Заправку я роблю теж таку корисну зі сметани, лимонного соку і гірчиці. Можна, звичайно, заправити майонезом, але навіщо? Тому ми робимо більш корисний салат, бо він білковий, там білка дуже багато, бо це серце, це яйця і морква, яка теж дуже корисна в поєднанні з сметаною, вона засвоюється більше і більше користі. Отже, це ми все заправляємо нашою заправочкою, дуже гарно перемішуємо. І виходить просто ось такий простий, легкий і корисний салат. І вам обов'язково він сподобається. Готуйте, всім смачного, бо вдома смачно!